Доброго дня, вас вітає Музей мистецтв. Сьогодні до вашої уваги презентація виставки, яка була розгорнута у відділі Музею мистецтв картинній галереї Петра Павловича Оссовського. Тут представлені роботи Світлани Хавроненко і виставка має назву «Котячий всесвіт». Це вже друга персональна виставка художниці в Музеї мистецтв і присвячена вона цього разу котам. Кіт – це символ гармонії і спокою, талісман, що охороняє домашнє вогнище, жіночий оберіг, незалежні, граціозні і витончені істоти, що символізують жіночність, довголіття, а також домашній затишок. Світлана любить живопис і присвячує цій справі весь вільний час. В мистецтві любить експериментувати, міксувати техніки, загалом творити. Надає перевагу змішаним технікам. Однією з таких технік є енкаустика. Це живопис гарячою краскою та воском. Створивши одну роботу, захопилась і зробила цілу серію картин, зокрема із зображенням котів і кошенят. Тематика котів не є основною в картинах Світлани, але вони дуже часто з'являються в сюжетних роботах мисткині. Окремим експозиційним блоком представлена серія графічних малюнків «Котячі будні», виконані гелевою ручкою на папері. Вони створені як ілюстрації до текстів анекдотів, які Світлана пише про своїх трьох котів та викладає в інтернет на власному ютуб-каналі. Це жартівливі історії спілкування домашніх котів з вуличними, безхатьками або із сусідніх домогосподарств. Художниця захоплюється ліпленням з глини, пластиліну і вважає, що якщо почав ліпити, то не зможеш зупинитись. Раніше Світлана багато шила, в'язала, створювала оригінальні жіночі сумки, виготовляла новорічні іграшки та декоративні елементи інтер'єру. В творчості Світлану надихають музика, кінофільми, фотографії, твори мистецтва. Деякий час у художниці був улюблений колір – синій. Це видно на деяких роботах.
Загалом на цій виставці представлені роботи з котиками. Щоб не було такої думки, що я на них помішана, <laughs> я не помішана на котиках. Це улюблена моя тварина, просто періодично я її в своїх роботах малюю, зображаю. Як накотить. <laughs> Ну от, е, мабуть, почну з кошенят. Це була якась, мабуть, тематична виставка, бо в мене маленькі такі формату А чотири ці кошенята, то малювала Саме їх і, ну, не знаю, загалом це були фотки з інтернету, такі, щоб зворушували, якось чіпляли таку мою фантазію. Ось, і е, техніка енкаустика. Ну, це е, зображення за допомогою праски, е, гаряча праска і воскова крейда або масляна пастель. Вони вдало вийшли, мені подобалися ці роботи завжди. І е, перший раз я їх виставляла в Бойченка, е, зараз Маланюка бібліотека, бібліотека, то я не пам'ятаю, чим все скінчилося, так вони лежали і ось долежали, коли накопилося ще більше котиків. Е, далі є е, більше трошки за розміром робота акриловою фарбою. Це мій котик, колись він жив у нас, зараз його вже немає. А це так йому вдалося на сонячній галявинці в кущах смородини лягти гарно. <laughs> Мені сподобалося, як сонечко на нього промінчики так кидає, то швиденько так намалювала акриловою фарбою. Ну, тут така імітація трави і хаотичних якихось мазочків. Це був експериментальна моя техніка. Ну, не можу сказати, що моя, завжди, завжди, взагалі завжди художники експериментують з матеріалами. А це проволока і відтиск її на папері акриловою фарбою. Так, ну нижчі роботи вони випадають трошки з тематики. Тут більше додається людин, ну, більше додається якась така містична тематика, якась філософія і ще й людська, так сказати, особистість. І так, якщо по ходу діла дивитися, то спочатку це, це акрилова робота, просто акрил розведений водою. І е, тут така, нібито така філософська думка, що е, ну, якось так в стані спокою, як де, балансу досягти, людина тримає ось цю е, на руці колиску з кошенятком, і так, щоб не розбудити і балансувати на межі такої тиші. Е, не знаю, чого це я її малювала, але якась така була потреба. Це, зараз гляну рік. Ну, це рік десь, мабуть, шістнадцятий, не пам'ятаю, якого року вона намальована, але, ну, чомусь такі емоції переслідували і хотілося такого якогось балансування в тиші. Ну, далі це робота в техніці інкаустика, знову ж таки, праска і воскові Масляній пастелі. То більше масляна пастель, ну, чим відрізняється от воскова від масляної? Воскова дає прозорість таку акварельну, і десь такий, якщо натерти віск, блиск. Масляна пастель теж дає блиск, але воно, він все одно приглушений, і тут можна цією масляною пастелью робити такі м, густі мазки, як от саме в масляному живописі. І, і можна такі рельєфи досягати, рельєфу такого цікавого. Ну, тут тематика, я не пам'ятаю, що тут вкладалося, тут якась в душі, можливо, у людини плутанина, і там внутрі якийсь всередині в людині котик, <laughs> який потребує турботи, як дитина. Ну, кажуть же коти, що то малі, малі діти. Далі просто портрет з чорною кішкою. І е, також портрет дівчинки з е, кошеням, зимова така тематика. Загалом це, ну, якщо подивитися ось в першому такому ряді, то тут є така різниця між технікою в енкаустиці, що десь я експеримент якийсь проводила, який матеріал додавати в плані, що допоможе досягти більш конкретики в дрібних деталях, ну, наприклад, вії, ніздрі, зуби і так далі. Бо, ну, праскою, як розумієте, це дуже важко зробити, і де вдавалося це досягти праскою, де не вдавалося. Ну і там були експерименти з маркером, або з гелевими пастами, або з, що ще такий експеримент, туш експериментувала. Ну і в кінцевому результаті дійшла, що акрил найбільше з цим компонується, причому акрил не треба розводити водою, просто з тюбика, і він дуже гарно лягає. Ну, якщо далі дивитися, то теж мікс з роками, є більш ранні роботи, більш пізні роботи. Наприклад, це до, ближче до сьогодення і більш давніші, це оці акварельні роботи. Знову ж таки, котики, ну, тематика котяча. <laughs> Тема виставки така, котики за вікном, котики в ліжку, ну, просто їх, так сказати, скажімо, повсякденне життя. Чим коти займаються, коли їх не бачать там. Виглядають господаря, лягають спати в кроватку, щоб перевірити, як їм там буде спати, там же ж господарі сплять, ну, мабуть. На столі полежати, речі поперекартати, ну, то, то, то таке, кошача тема.
О, то, а, значить, знову ж таки, акварель в переміжку з тушшю. Акварель туш. Буде відрізнятися трішки техніка, тільки тому, що папір різний. Десь папір більш пристосований для води акварелі, десь менше, десь просто він якийсь такий по типу глянцевий і дуже гар-, і цікаво якось лягає ця акварельна фарба. Теж акварель, ну, можуть бути домішки і туші, оці чорні, бо я в якийсь період дуже подобалось мені поєднання акварель-туш, як ця туш от по воді роз'їжджається. Ну, далі також буде йти акварель-туш. Якщо тут подивимось, тут продовження тематики кошенят і формата чотири енкаустика. І видно ось дві роботи поряд, що це зовсім різні. Там десь я експериментувала з фоном, де можна було фон не за-, не зафарбовувати. Було б цікаво, як це буде, ну, треба зафарбовувати чи не треба, бо було таке внутрішнє питання. То я там експерименти проводила якраз з кошенятами. А тут я повністю фон брала, бо хотілося якусь таку атмосферу, ну, глибину додати. Ну і як ми бачимо, що в деяких роботах, де фон не торкався, там вони більш світлі ці роботи, бо е, якщо, ну, ось тут би я залишила білі плями, було якось дивно. Ну, мені так здається. Хоча ось тут на коті я не, не торкалася, біленькі залишила. Ну, тобто було таке питання, знаєте, от е, воскові оці масляні пастелі біло, білого кольору, вони швидко якось кудись діваються, а купити ж окремо неможливо, треба новий набір купляти. Ну і от виходило, що експеримент був такий, що мені робити? Десь білий фон залишати, чи купляти новий набір, чи якусь фарбу додавати, щоб білий колір ж додати. Далі на Д В П у мене акриловою фарбою. Це саме мої коти, це Мурка, це Пухтік. Вони так приміряють мої окуляри. Це я пам'ятаю, їх фоткала просто, щоб зробити відгук на роботу, так скажімо, магазину окулярів. <laughs> То пройшло там декілька років, може років п'ять-шість, і ці фотки мені трапилися в моїй галереї, і я вирішила їх намалювати, скомпонувати. Тобто була окрема Мурка сфоткана, <laughs> окремо Пухтік, я їх так ось склала, <laughs> і вийшло таке. Тут вони, типа, вдягли окуляри, щоб порахувати бджіл. Ну, як я Комусь розповідала, що в інтернеті там писали мені, що це якась моя підсвідома реакція на війну. Ну, я не можу сказати, що це моя реакція на війну. Люди самі бачать якусь свою реакцію на війну. Ну, якщо, як я розповім вам, що мені люди писали, ну що тут, е, типу, жовтий колір, синій колір, це прапор України. Бджоли – це оці шахеди, а ці рахують шахеди в квітках восени. Ну, коротше, ось така смішна історія мені в інтернеті писалася. Е, ну, далі, це я її назвала, цю роботу Мядона, ну, на аналог Мадонна. Е, це типа кошача Мадонна, яка вигодовує своїх немовлят. Піклується про них, е, там, як мама, а проте вона не забуває про себе, як бачите, в неї <laughs> намисто. Ну, така була просто експериментальна така робота, щось захотілося таке чудернацьке намалювати. Тут поєднання двох технік, одна ем, е, така, як, як це назвати, ну, експериментальна, просто е, ти малюєш від душі і не знаєш, що в ітогі е, ну, на кінець вийде, тому що ось цей фон зроблений в техніці Fluid Art, там ти е, досить важко прорахувати, що вийде в кінцевому результаті. А потім під цей фон я підбирала собі сюжет, бо я не дуже люблю абстракцію, мені завжди щось хочеться конкретне туди покласти. Був гарний фон, і що думалось, думалось, а потім прийшла ця ідея намалювати цю мядону. Далі, знову ж таки, продовжуємо тематика акварель, туш, туш і туш. Трошки відрізняється, бо, знову ж таки, цей папір більш глянцевий, цей більш рельєфний, ну і цей більш для акварелі, здається, папір. Ну і ну, досить важко в акварелі вгадати з папером. Навіть якщо ти дорогий купляєш, він завжди може якось поводитись дивно, або фарба на ньому буде себе поводити дивно, або всмоктуватися, або роз'їжджатись не так, як ти хочеш, або розкатувати, скот, ну, такі катиші з'являтися на ньому будуть. Ось, е... Далі ось ця робота не зв'язана з кошенятами, але тут просто, ну, котик такий споглядає за своїми фантазіями про пташок. <laughs> Ось, ну, якщо на сьогодення, на сьогодення міряти, е, в мене кіт там дня три назад сидів, виглядав в вікно, думаю, що він там виглядає, а там на е, черешні в мене сидів дятел. Він на нього дивився, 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 думаю, та що він там дивиться, і я подивилася. Потім, значить, буквально два дня назад знову сидить, дивиться, думаю, та що ж там за пташки літають? Виглядаю, а там цей папуга зелений, хвилястий попугайчик, оце сидить на тій черешні, на сонечку гріється. Я ж думаю, там, мабуть, нижче двадцяти, мабуть, втік. Ну, зловити я не зловила, на жаль, але подивилася, так скажімо, на дивних пташок <laughs> останнім часом.
Ось, е, ну і ще одна робота акрилом на Д В П. Також е, техніка така, як і в цієї Мядонни. Це на початку був фон зроблений, е, тобто був експеримент з технікою Fluid Art, як воно буде, ну, розтікатися і так далі. А потім якось так навіяло, бачиш там річку, бачиш там небо, думаєш, ну а що можна намалювати на цій поляні? Ну і якось так, знову ж таки, в тему кіт туди біленький шмякнувся, а потім і тематика підтягнулася з кульбабками, що ця маленька кульбабка біжить за дійсною реальною рослинною кульбабкою подивитися, дує на неї, там літають її <laughs> насіння. Ось, і ну, вийшов ось такий от дивний кульбабка. <laughs> Ну, далі там, да. Далі роботи більш до сьогодення наближені. Це в мене був, була нова якась ідея, е, навіяна творами моїми літературними, так скажімо, пошуками. Е, іноді балуюся такими літературними оповіданнями про котів, я їх називаю анекдотами. І е, хочеться перед тим, як людям показати там щось в інтернеті, якусь ілюстрацію. Е, перший був е, в мене е, оповідання, м- забула, як я його назвала, ну там про те, як мій кіт втік, і як ми його шукали. І там, до речі, не було в мене ніяких ілюстрацій, а потім ось ця тема зачепилася за ту тему і пішла, пішла ідея писати ще якісь анекдоти про котів. Ну і перший був про бійцівські клуби, і там у мене найбільше було е, ілюстрацій до нього, бо ну, якщо ти починаєш щось, то і більше в тебе виходить робіт. А далі вже менше-менше вибираєш собі найкращу якусь ілюстрацію, яку ти хочеш намалювати, і е, малюю по одній, по дві ілюстрації до оповідання. Ну і, е, як бачимо, там от бійцівський клуб <laughs> підібраний. Е, ну, і називається оповідання «Котячий бійцівський клуб», і там до нього ось ці чотири роботи крайні. Е, значить, там про те, як коти, коли на них не дивляться, проводять свої бійцівські <laughs> зустрічі. Було ще оповідання, пов'язане з їжею, як коти їдять, про те, як у мураха мого кота вкрав кусок ковбаси. Там. Ну, в принципі, всі оповідання у мене, ці анекдоти, на реальному якихось подіях написані. Бо дійсно там мураха отой таскав кусок ковбаси отой по, по, <laughs> по землі, а, а кіт сидів і дивився на нього довго, що це він, ковбаса бігає від нього. От, е, Далі про те, чим коти можуть займатися, коли теж люди на них не дивляться. Хтось в мене воно молився, оця, до речі, до речі, оця робота, це теж моя мурка. Лежала якийсь папірець, папірець лежав у мами на, ем, біля ліжка, а вона лягла на нього. Я думаю, що воно там лежить? Дивлюся, а, а там написано <laughs> дійсно молитва. <laughs> Лежить і молиться. Ну, коротше, такі дивні були якісь моменти, які, ну, якусь ідею навіювали. Ось. Ну, а так дійсно, якщо по... не дивишся, ну, коти не знають, що за ними спостерігають, то можна якісь такі <laughs> дивні речі побачити за ними. Ось. Це було анекдот оповідання про те, як коти філософствували, чим би вони займалися, бо так от вийшов, на їх думку, указ, що коти повинні працювати. От вони вирішували, ким би вони працювали. Ну, в принципі, кому цікаво, можете послухати, бо я не писала, в принципі, самі оповідання не викладала в соцмережі, а викладала в Ютубі озвучку, ну, описувала, читала, верніше, своє оповідання, накладала туди ілюстрації, якісь відео, ролики про цих котів, якісь сюжети, які навіювали ідею, щоб підкріпити, ну, ось ідею не просто так. І, ну, викладала саме на своєму каналі, каналі YouTube. Тому, в принципі, кому цікаво, можна послухати, роздивитися ілюстрації, бо їх там більше, ніж тут представлено на виставці. Канал названий моїм ім'ям, просто ім'я моє скорочено, там Лана Хавроненко, можна подивитися. В принципі, хто, кому легше шукати через канал музею, то там я підписана на канал музею. <laughs> А так, в пошуку забиваєте Лана Хавроненко, то цей канал повинен з'явитися. Кому цікаво в реалі побачити мої роботи, запрошую вас на виставку, подивитися, посміятися <laughs> з життя котів. Тут ще, до речі, в цьому залі представлена виставка на жіночу тематику, тому можна подивитися і на котів, і на людей. <laughs> Приходьте до музею, будь ласка, запрошую.
В деяких роботах. Світлана неодноразово учасниця Великоднього благодійного аукціону та надає свої роботи для благодійної барахолки на підтримку онкохворих дітей. Пропонуємо всім, хто бажає отримати естетичну насолоду, завітати до Музею мистецтв та ознайомитись із творчістю Світлани Хавроненко, твори якої наповнюють оптимізмом і спонукають до творчого пошуку. Дякую за увагу та до нових зустрічей!